В європейських країнах давно увійшло в звичку звичайного люду викидати сміття роздільно, окремо пластик, скло та інші побутові відходи. Та особливу увагу приділяють сміттю, що потенційно може нанести найбільшу шкоду екології, і тут чільне місце займають іонно-літієві батарейки та акумулятори. І навіть поверхнево ознайомившись із цією темою, одразу стає зрозуміло чому. Маса батарейок у загальному обсязі сміття становить всього близько 0,5%. Однак навіть за таких умов ступінь забруднення ними навколишнього середовища становить близько 50% у порівнянні з іншими відходами. В Україні немає якоїсь цільової програми, спрямованої на утилізацію чи навіть елементарний збір цих особливо небезпечних відходів. Тому за цю справу взялись ентузіасти.
До сих пір в Україні не було централізованої системи збору і утилізації таких батарейок. Відповідно, ми всі були заручники, хочемо того не хочемо, ми всі їх викидували, тим самим забруднювали навколишнє середовище. 2 роки вже назад в Україні почали змінюватися, в різних містах люди почали задумуватися над цими питаннями і почали самостійно організовувати процес по утилізації цих батарейок. Вже є в місті в Києві, в Одесі ентузіаст, який займається цим збором. Це не здійснюється на державному рівні, це силами ентузіастів. І цього місяця в Надвірні так само така можливість для небайдужих громадян займатися утилізацією батарейки, для того, щоб не забруднювати навколишнє середовище, а відправляти їх на утилізацію, яка буде відбуватися на державному підприємстві «Аргентум» у місті Львові.
Якщо ми візьмемо в руки звичайну батарейку, то знайдемо на ній малюнок із зображенням перекресленого відерка, що означає «у смітник не викидати». Та незалежно від того, чи ми хочемо чи ні, ставши заручником ситуації, ми викидаємо батарейки у сміттєву урну і шляху назад для неї уже немає.
І під впливом вологи, атмосферного повітря, інших хімічних речовин починає корпус корозувати, і відповідно всі хімічні речовини попадають в навколишнє середовище. Одна ось така батарейка може забруднити до 20 квадратних метрів ґрунту або 400 літрів води. Що для прикладу 400 літрів – це десь 2,5 ванни води. Після цього в таких батарейках є такі хімічні речовини, як ртуть, марганець, цинк, літій та інші.
Силами ентузіастів Надвірні розміщено кілька саморобних контейнерів для збору акумуляторів та інших іонно-літієвих джерел струму. Такі коробочки розміщено в 4 школах міста Надвірна, ліцеї та кількох торгівельних комплексах, універмазі, гастрономі та супермаркеті по вулиці Грушевського.
Отже, зараз у мешканців Надвірної є дві можливості: або робити по-старому, викидувати такі батарейки в смітник, або робити по-новому, вкидати їх в спеціальні урни для утилізації, як зараз це зроблю я.
А далі у програмі дивіться, як отримати з відходів справжні гроші. Студенти з Харкова пропонують пункти збору пластикових кришок. На виручені кошти вони планують закупити навчальну літературу для сільських бібліотек.